Сонечки і зайчики, давайте все-таки поговоримо з вами про здорові стосунки. Адже про деструктивні вже є багато інформації. З цією стороною берега ми вже орієнтуємось, то давайте ж зорієнтуємось з іншою стороною берега і побачимо, як все має бути. І я пропоную вам 5 ознак здорових стосунків. І перша ознака – це зрозумілість. Це коли дії, слова, вчинки, як ваші, так і вашого партнера, зрозумілі один одному. І немає потреби щось додумувати, придумувати, гадати, фантазувати. І все йде спокійно і легко. Друга ознака – це доступність. Як ви, так і ваш партнер доступні один одному в цих відносинах. Ніхто ні за ким не бігає, ніхто ніким не маніпулює, не влаштовує ніяких експериментів на кшталт не буду писати чи дзвонити їй або йому цілий день, подивлюсь, що він або вона буде робити. В кінці кінців людина може бути зайнята, працювати, можливо, щось трапилось і так далі. І ви собі думаєте, що ви тут експеримент проводите, а насправді ви просто знущаєтесь зі своїх відносин. Тож не робіть цього. А якщо хтось робить це з вами, то поговоріть з цією людиною, поясніть, що такий вектор стосунків вам не підходить. І вирішуйте це питання діалогом. Третя ознака щасливих стосунків – це чесність. Це слово говорить саме про себе. Ніхто нікого не обманює, не маніпулює, все чисто, прозоро і легко. Четверта ознака щасливих відносин – це щирість. Вона перекликається з чесністю, але це не просто відсутність обману, а це також відкрите відношення. Відношення з відкритим серцем. Коли ви до людини з відкритим серцем і людина до вас так само. Ніщо не приховується, ніяких маніпуляцій. І п'ята ознака здорових стосунків – це коли ви в стосунках відчуваєте, що ви як вдома. І сюди входить і легкість, і зрозумілість, і доступність, і щирість, і чесність. Будьте щирими, будьте відкритими, любіть один одного. У вас все вдасться. Тримаймо стрій.